Історія Кіровоградщини починається з 3-4 тисячоліття до нашої ери, з часів трипільської культури. Племена давніх мисливців, скотарів та землеробів у ході історичного поступу безперервно змінювали один одного, залишивши численні історичні згадки по собі. Саме тому Кіровоградщина є однією з найбагатших областей нашої країни на археологічні пам'ятки історії. Історичну та культурну цінність як для нашого регіону, так і для держави в цілому мають не лише архітектурні, а й археологічні об'єкти культурної спадщини, такі як кургани. На території Кіровоградської області налічується понад 2000 курганів, які наряду з іншими об'єктами культурної спадщини потребують державного захисту. Кропивницькою окружною прокуратурою встановлено, що ще в 2015 році на території Аджамської сільської ради спеціалізованою організацією виявлено 135 курганів, 11 з яких перебували в аварійному стані. Разом з тим, ні сільською радою, ні обласною державною адміністрацією, як уповноваженими органами, не вжито жодних заходів щодо обліку вказаних пам'яток археології, не включено їх до переліку об'єктів культурної спадщини. Через це вказані об'єкти фактично не підлягали державному захисту, на них не можна було укласти охоронні договори та вжити інші заходи щодо їх охорони та упередження руйнування. З метою захисту інтересів держави та збереження пам'яток археології для майбутніх поколінь Кропивницькою окружною прокуратурою до Кіровоградського окружного адміністративного суду скеровано позовну заяву, в якій прокурор просив зобов'язати Департамент культури та туризму Кіровоградської обласної державної адміністрації, а також Аджамську сільську раду розглянути питання щодо занесення вказаних курганів до переліку пам'яток культурної спадщини Кіровоградської області та забезпечити її захист від руйнування шляхом дослідження.
Коли ми говоримо про кургани, ми повинні чітко розуміти, що це є складова історичного ландшафту сучасної України. Всі вони належать безпосередньо до археологічних пам'яток. За законом України про охорону археологічної спадщини і про охорону культурної спадщини кургани є нерухомими археологічними пам'ятками. А тому їх дослідження є вкрай важливим для збереження нашої історичної спадщини.
Судом адміністративний позов прокурора задоволено та зобов'язано департамент внести все-таки до переліку вказані кургани, а Аджамську сільську раду зобов'язано вжити заходи щодо їх збереження шляхом дослідження. Питання виконання вказаного судового рішення тримається на постійному контролі органів прокуратури. Так, Департаментом культури та туризму Кіровоградської обласної державної адміністрації вказане рішення в своїй частині виконано в повному обсязі. Вказані об'єкти набули статусу пам'ятки. Аджамською сільською радою вже поточного року виділено 165 тисяч гривень з місцевого бюджету для виконання рішення в своїй частині.